Тротилову шашку, гранату Ф-1 та запал до неї виявили в салоні автомобіля на Ічнянщині.
27 лютого поліцейський офіцер Ічнянської громади для перевірки інформації зупинив мікроавтобус під керуванням 49-річного мешканця Ічнянської громади. Також на місце події прибула слідчо-оперативна група Прилуцького районного відділу поліції.
Під час огляду транспортного засобу в салоні автомобіля поліцейські встановили, що водій незаконно перевозив боєприпаси. Виявлені предмети правоохоронці вилучили та направили на експертне дослідження.
Інформацію про подію слідчі внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». За такі дії закон передбачає від 3 до 7 років позбавлення волі.
Процесуальне керівництво у справі здійснює Прилуцька окружна прокуратура. Наразі поліцейські встановлюють походження боєприпасів. Триває досудове розслідування. А працівники правоохоронних органів вкотре радять громадянам не наражати себе та оточуючих на небезпеку і здати до поліції незареєстровану зброю, боєприпаси та вибухонебезпечні пристрої, у разі якщо ці речі зберігаються незаконно.
Пам'ятайте, що добровільна видача зброї та набоїв звільняє від кримінальної відповідальності.